Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт, і ми продовжуємо тему чоловічого здоров'я і говоримо сьогодні про цинк і чому це мінерал номер один для чоловічого здоров'я. Отже, чому він важливий саме для синтезу гормонів, для імунітету і для простати? Перше, розбираємо з вами цинк та гормони. Цинк бере участь у синтезі тестостерону, також дефіцит його дорівнює зниження рівня тестостерону, проблеми з лібідо та енергією. Наприклад, коли у нас люди, які займаються спортом, спортсмени, чоловіки із хронічним стресом і ті, хто вживають алкоголь, часто мають дефіцит або нестачу цинку. Друге – цинк і простата. У тканинах простати цинку найбільше серед усіх органів. Також цинк допомагає зменшити запальні процеси і є, служить профілактикою гіперплазії простати або аденоми. Третій наш пункт – це цинк та імунітет. Цинк сприяє кращій роботі білих кров'яних клітин, знижує рівень застуд та ГРВІ, і чоловіки з низьким рівнем цинку частіше хворіють. Четвертий наш пункт – скільки потрібно вживати цинку. Добова норма для чоловіків становить п'ятнадцять міліграмів. При інтенсивному навантаженні, стресах або простатиті доза може бути збільшена, наприклад, двадцять два міліграми і вище, але не більше сорока міліграмів на добу без окремої рекомендації лікаря. У яких продуктах є цинк? Це морепродукти, найбільше в устрицях, креветках, у насінні гарбуза, м'ясі бобових. Але з їжі не завжди достатньо цинку, тому можна приймати дієтичні добавки курсом від одного до трьох місяців. Які форми цинку обирати? Найкраще хелатні, звісно, це буде цинк-піколінат. Які виробники? Є фірма НАУ, є фірма Солгар, можете обирати. Це дійсно перевірені якісні виробники. В коментарях можете написати, яку саме форму цинку ви приймали, наприклад, таблетки, капсули чи шипучі таблетки, або яку форму обирали – хелатну, оксидну форму, можливо, чи якісь інші. Дякую за увагу, підписуйтесь, що цікавить в коментарях, запитуйте і до зустрічі!